У мене за перший місяць пройшло, це ж у мене там зі свекрухою були всі ці моменти, коли вона там гвозді все це підсипала.
Угу.
І, этот, і за перший місяць пройшло п'ятдесят тисяч людей, за другий місяць сто, і так воно пішло, пішло. І таким чином, моєї оце відкритій душі, я сідала в Тіктоці, все розповідала, спілкувалася, ну, як з якимись своїми родичами, все їм розповідала, їла, готувала. І таким чином за цей весь час собралась моя просто неймовірна аудиторія. Таким чином за цей весь час собралась моя просто неймовірна аудиторія. Аж хочеться всплакнути, тому що, ну, я... У мене в житті були теж дуже такі багато емоційних, стресових, складних моментів, про які я дуже, ну, є такі моменти, які я не можу ні з ким поділитися, це чисто в мене душі. Ми настільки з моєю аудиторією от одне ціле, що я виходжу в сторіс, мені навіть нічого не треба казати. Вони все бачать. Вони все бачать, коли мені добре, коли мені хорошо. І тому, коли ми зустрічаємося з ними вживу, дівчата мені кажуть: Руслана, ти як сестра, ти як родичка. Ну, тобто, ти яка по телевізору, така і вживу, ну,